Про важливі, актуальні та цікаві новини говоримо у моїй програмі «Інформаційна зарядка». Починайте свій день з інформаційної зарядки. Сьогодні двадцять дев'яте вересня, понеділок. Отже, починаємо інформаційну зарядку. У Молдові в неділю відбулися парламентські вибори. Ну, не знаю, як весь світ, Європа точно, а в Україні, зокрема, дуже уважно спостерігали за виборчою кампанією, за перебігом виборів, бо там стоїть питання, піде в Європу Молдова, чи все-таки повернеться в сферу впливу Російської Федерації. Росія дуже серйозно займалася цими виборами, вкладала, за словами президентки Молдови Майї Санду, сотні мільйонів євро в те, щоб все-таки змінити ситуацію. Але за попередніми даними вже на сьогодні дев'яносто шість відсотків підраховано голосів, і сорок сім і п'ять відсотків це отримала партія, проєвропейська партія Майї Санду, президентки Молдови. Ну а проросійський партійний цей такий блок, патріотичний блок, він отримав двадцять п'ять і один відсоток. Все-таки більшості поки нема, не знаємо, там чи чотири відсотки можуть вирішити ситуацію, бо, як правило, останні голоси підраховують за кордоном і загалом вони голосують за проєвропейський вибір. сто один депутат, тобто сто одне місце в молдавському парламенті, поки що більшості немає, і це може бути певною проблемою. Але в будь-якому випадку розвороту до Москви не відбулося, і це дуже-дуже добра новина. Володимир Зеленський вчора у зверненні своєму заявив, що за даними розвідки, які в нього є, оці дрони, ну, які літали і над Данією, і над Норвегією, були запущені із російських танкерів у Балтійському морі. Він закликав заборонити навігацію цих суден і в Балтійському, і в іншому морях. Ну, а Данія в неділю прийняла рішення заборонити всі польоти цивільних дронів з понеділка по п'ятницю, бо у середу і четвер в Данії буде неформальний саміт Європейського Союзу. До речі, на цьому саміті канцлер Німеччини Фрідріх Мерц зробить ту пропозицію, яку він вже висловив публічно, щоб надати Україні кредит близько ста сорока мільярдів євро. Ну, мається на увазі ці заморожені російські активи, і що Україна зможе їх віддавати тільки тоді, коли Росія компенсує всі ці завдані збитки Україні. Це також дуже добре. Ну, а Дональд Трамп сьогодні приймає прем'єр-міністра Ізраїлю Бенджаміна Нетаньяху, і це вже четверта зустріч з моменту інаугурації Трампа, це його другий термін з двадцятого січня. Він буде намагатися все-таки вирішити питання угоди. Він раніше заявив публічно, що він не допустить анексії західного берега річки Йордан, а Ізраїль продовжує це робити, там нові поселення, і фактично є позиція ультраправих міністрів коаліції Кабінету міністрів Нетаньягу, що треба анексувати цю територію, щоб можна було створити палестинську державу, яку минулого тижня дуже багато країн визнало під час Генеральної асамблеї Організації Об'єднаних Націй. Трамп заявив, що щось буде таке супер, таке добре, ну побачимо. Ну а минулу середу його спеціальний представник з Близького Сходу Стів Віткофф сказав, що Трамп зустрічався минулого його вівторка з представниками арабських мусульманських країн, і він там представив план з двадцяти одного пункту. Це новий план. Можливо, сьогодні ми знаємо, що то за план, бо запланована прес-конференція на сімнадцять п'ятнадцять за Грінвічем. Іран е, вчора заявив, що він вживе якихось там адекватних заходів, заходів у відповідь, бо в ніч суботи на неділю відновили санкції ООН проти Ірану, які були скасовані десять років тому. У дві тисячі п'ятнадцятому році була укладена так звана ядерна угода, ну але вважають, що все-таки Іран не дотримується умов цієї угоди. Ну, намагалася Росія і Китай у п'ятницю все-таки відкласти введення цих санкцій, але Рада безпеки ООН відхилила цю пропозицію. Тому в Ірана ситуація непроста. Побачимо, як буде далі ситуація. Хоча президент Ірану Пезешкіан заявив, що Іран не буде виходити з договору про нерозповсюдження ядерної зброї, але слід зазначити, що минулу п'ятницю Іран підписав так звану ядерну вже угоду із Росією про будівництво чотирьох атомних електростанцій на суму двадцять п'ять мільярдів доларів. А Китай заявив, що він побудував найвищий міст у світі шістсот двадцять п'ять метрів. Ну і у цій провінції, де побудований цей міст, за даними місцевої газети, провінції Гуйчжоу, що там е, половина найвищих мостів, сто мостів світу, так половина з них саме у цій провінції. Отакі новини на ранок двадцять дев'ятого вересня хотів вам повідомити в програмі «Інформаційна зарядка». Починайте свій день з інформаційної зарядки. Я бажаю всім енергійного, головне, вдалого дня. Все буде Україна!